Дня, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку, і ми з вами сьогодні на занятті познайомимось з цифрою 2. Так само ми з вами розглянемо, що ж таке широкий і вузький предмет, і з вами познайомимось з поняттям пара предметів. Дітки, подивіться, у мене на столі дві смужки. Одна червоного кольору, інша жовтого кольору. Вони мають спільні і відмінні якості. Подивіться, що в них спільного? Для того, щоб це дізнатись, треба їх разом прикласти. І ми бачимо, що вони однієї довжини. А що в них відмінного? Для того, щоб це зрозуміти, нам потрібно одну смужку накласти на іншу смужку. Дивіться. Тут ми бачимо, що жовта смужка набагато ширше, ніж червона смужка. Шляхом накладання червоної смужки ми з вами бачимо це. І робимо з цього висновок, що жовта смужка ширша, ніж червона, а червона смужка вужча, ніж жовта смужка. Тож, дітки, для того, щоб визначити, що таке пара предметів, давайте ми з вами для початку поглянемо у дзеркало. І що ми там побачимо? Що ми маємо два ока, два вуха, дві ручки і дві ніжки. Тож зробимо з вами з цього висновок, що два предмета або об'єкта, які не можуть взаємодіяти одне без одного, називаються парою.
На слайді зображені предмети, які ми теж звикли називати парою. Це пара шкарпеток, пара рукавиць та пара чобітків.
Дітки, подивіться, у нас є скільки перчиків? Давайте їх порахуємо. 1, 2. Два перчики. Тож на позначення числа 2 використовують цифру 2.
Пливе либідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще й підняв, цифру 2 нам показав. Діти, тут схематично показано, як правильно писати цифру 2. Від крапочки робимо заокруглену голівку і, не відриваючи руки, ведемо до самого хвостика.
Діти, подивіться, скільки в нас яблучок. Давайте з вами порахуємо. 1, 2. Два яблучка. А скільки грибочків? 1. Чи можемо ми тут покласти знак дорівнює? Ні, тому що це нерівність. Два яблучка і один грибочок. Давайте з вами подумаємо, що нам потрібно зробити, щоб стало грибочків так само, як яблучок. Правильно, нам потрібно додати ще один грибочок. Тепер давайте знову порахуємо. 1, 2. Два яблучка. Правильно. 1, 2. Два грибочки. Все вірно. Молодці. Дітки, подивіться, у мене тут намальовані дві цифри 2. Одна широка, інша вузька. Тож пропоную широку циферку 2 заштрихувати, а вузьку просто замалювати. Ось так. Ми пам'ятаємо, що значить заштрихувати. Ось так. Молодці. Заштрихували. Тепер замальовуємо вузьку циферку 2. Замалювали. Молодці. Дітки, давайте ми з вами пропишемо цифру 2 у повітрі. Приготуйте ваші ручки, почнемо. Так, молодці. Молодці. А тепер пропишемо з вами цифру 2 на листочку. Починаємо і велику. Молодці! Тож, дітки, наше заняття добігло кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду чекати вас на наступних заняттях. Бажаю вам гарного дня. На все добре. До побачення!